Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чи буде ваша зустріч з ним? Думайте про цього чоловіка. Я поки вам задякую, що добрались в мою групу Telegram, заказуєте амулети, розклади, відповіді на запитання. <clears throat> Скажімо так, що в цьому питанні стосовно зустрічі з вами йде певний процес. Тобто йде робота над тим, щоб з вами зустрітися. Причому все ж таки рішення ще остаточно не прийнято. Чи треба йти на це, чи не треба йти на зустріч з вами. Дивіться, чому саме в те, що людина хоче зустрітися? Тому що людину нічого не радує в цьому житті, подивіться. Що б йому не давали, йому тут дають нормально, все ж таки тут всі чотири чаші наповнені. Йому всесвіт дає от три наповнені, ще четверту. Але людина зациклена. Цій людині не вистачає когось. І знаєте кого? Вас. Тобто людині всі ті емоції, які б йому хотіла подарувати життя, вони не приносять насолоду. Тому що відсутній якийсь один пазлик, і тому король жезлів, коли помішувала, побачила, він і буде діяти. Розумієте, егоїст. Чому егоїст кажете? Тому що. Тому що людина буде діяти не для того, щоб вас зробити щасливою, а для того, щоб себе, себе вивести з цього стану. Король жезлів почне діяти. Причому він же буде діяти і думати, що все, я дію. Або пан, або пропав, але краще діяти, ніж сидіти. Я права, вищі сили? Башня. Угу. Ви знаєте, цей чоловік, він вже приймав такі рішення, все, почну діяти. Але якось в один момент він від цього відмовлявся. Така людина. Тут взагалі він схильний до хитростів, обманів, маніпуляцій. Тобто відкрито діяти йому страшно, є такі чоловіки, сонечки, але не значить, що ви повинні їх лікувати. У кожній з нас, і у мене, і у вас є те, з чим би самі справитись. Ті, хто заказує амулети, знає, які трансформації приходять. І як іноді дуже важко прийняти їх, відпустити те, що вже віджило.
Змінити себе завдяки цим подіям. А тут ще його змінювати. Така людина. Не може він у відкриту діяти. Так, тут, тут, він, тут зараз у вас як пауза. Але у вас є почуття. І у вас до нього, і у нього до вас. Двійка чаш. Але тут хтось обороняється від цих почуттів. Тут може бути ця людина і ви, і він. Або, можливо, взагалі вдвох обороняєтесь, тому що взаємна любов – це класно, але прийняти її для цього іноді потрібно бути сміливою людиною. Так чи буде зустріч? Відповідь дайте нам, будь ласка, вищі сили. Карти знов про своє. Карти кажуть, так ви ж теж з мечем. Він боїться. Ну такий маленький чоловік. Боїться він. Він розуміє, що ви як махнете мечем і голову йому відрубите. Він розуміє, що ви вже не та королева чаш, яка була раніше. Вибачте. Так, і тут немає проявлень. Він тут навіть від вас, нормально, він від вас чекає проявлень. Він чомусь думає, що ви повинні проявлятися. Дівчата, проявлятися треба тільки в тому випадку, якщо дійсно ви щось зробили чоловіку, зрадили його, я умовно кажу, спаси і сохрани, да? І вам треба проявлятися. В інших всіх випадках ви проявитися можете, але що це дасть? Ви просто не хочете відчувати біль, я завжди про це кажу. Йдіть в біль, пережийте це. Дівчата, у нього багато ілюзій, фантазії. Людина багато про вас мріє. Це карта про те, що все ж таки, скоріш за все, зустрічі не буде. Бо людина, розумієте, краще, легше думати, лежачи на дивані. І багатим стати, і красивим стати, і успішним стати, і щасливим, ніж взяти це, зробити. Тут людина в якихось фантазіях, можливо, випиває фантазію ходить, можливо, щось куре. Я не знаю, у кожного своє, можливо, просто фантазує і вже від цього їй класно. Питаю останній раз, чи буде з ним зустріч, вищі сили? Карти кажуть тільки одне. Він може тільки якимось чином дати вам зрозуміти, в нього розбите серце, що? Ну, він сам собі розбив це серце. Так, бо дьявол, дівчата, тут дьявол його тягне, але і вас тягне. Один до одного. Яка далі буде історія цього? Ну, далі він все ж таки, поки, поки, кажуть карти, він не відкриється на зустрічі тому, що він вас кохає, поки він це не зрозуміє, поки що зустрічі не буде. Тож, люблю вас.